Вітаю вас на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на Jeep Cherokee. Автомобіль 2017 року випуску. 2.4 бензиновий атмосферний двигун. Усім відомий надійний агрегат. Колеса у нас 18 радіусу. Стоїть хороша гума. Ще повно запасу по ній. Є камера заднього виду. Ось такий великий багажник. Знизу є ще одна ніша. З лівого боку також жодних зауважень немає по кузову. Гарний має вигляд. Ось така у нас розділена на дві окремі фари. І також противотуманні фари. По комплектації у нас є підігрів дзеркал, електрорегулювання, електро 4 склопідйомники, автосвітло, автодощ, є круїз-контроль, кондиціонер, є також обдуви заднього ряду, шкіряний салон, ось такі передні сидіння. До речі, в передньому сидінні є ось така цікава ніша. Я думаю, мало хто про неї знає, хоча ті, хто цікавляться джипами, мабуть, в курсі про це. Є підігріви передніх сидінь, підігрів керма. Ось так виглядає камера заднього виду. Чітке зображення, зараз фокусується, ось. Є CarPlay, можна підключити просто по Bluetooth телефон. Електрорегулювання сидінь. Ось в такому стані водійське сидіння також без зауважень. Задній ряд виглядає у нас ось так. Є підлокітник. Місце тут вдосталь. Є на задню напівсферу легке притонування по авто, антихром, чорні диски. Загалом вид має вона прикольний. Гарно виглядає вживу. Колір це металік. Не знаю, як на камеру передається, але не глянцевий металік. В ходу чудово себе поводить. Запас потужності є. Їде добре. На них також без питань встановлюється газове обладнання. Можна ще більше економити на топливі. В обслуговуванні вона проста, недорога.
Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Кожного дня з 10 до 7 будемо на вас чекати. До зустрічі!